Вже цього тижня територію Національного музею історії України у Другій світовій війні повністю відкриють для відвідувачів. Усі охочі знову зможуть помилуватися оновленим монументом «Батьківщина-мати» з гербом України. Докладніше далі. Про те, що мешканці та гості столиці вже у цей четвер, дев'ятнадцятого жовтня, зможуть відвідати територію меморіального комплексу та піднятись на оновлений монумент, повідомляється на офіційній Фейсбук-сторінці Національного музею історії України у Другій світовій війні. Тепер можна буде на власні очі побачити встановлений нещодавно на щиті Батьківщини матері герб України та зробити незабутні фото на тлі меморіалу. Нагадаємо, що спочатку сталь для тризубця надав Запорізький металургійний комбінат «Запоріжсталь». Проте вона, як запевняли чиновники, виявилася неякісною та не відповідала технічним вимогам. Тому герб України вирішили виготовити із європейського металу. Однак на кінцеву вартість це ніяк не вплинуло. Ціна металу становила чотириста тисяч гривень.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.